З початку повномасштабного вторгнення громадяни України почали активно оформляти паспорт громадянина України та закордонний паспорт лише в управлінні Державної міграційної служби у Вінницькій області з початку року до листопада прийняли близько. 120 тисяч звернень громадян на оформлення закордонних паспортів та понад 60 тисяч на оформлення паспортів громадянина України у нас на зв'язку. Борис Наливайко, начальник управління міграційної служби у Вінницькій області. Мої вітання вам. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, говоримо про те, як війна вплинула на оформлення паспортів. Чи можливо отримати закордонний паспорт в Україні, якщо оформлювати його в іншій країні? Тому що на момент подачі документів були люди вимушені тікати за кордон від війни. Ви знаєте, що є від 28.10.2022 року. Постанова 12.20, яка дає можливість. Отримувати паспорта громадян України для виїзду за кордон чи паспорт вигляді id картки в разі їх виготовлення на території України, відповідно за зверненням громадяна громадянина. Даний документ може бути пересланий до консульської установи, яка знаходиться на території іншої держави, або до державного підприємства. Документ, який входить в сферу відповідно роботи державної міграційної служби, але такої, такого механізму, як за кордону пересилати в Україну, на жаль, на даний момент немає. Ще одне питання, яке потребує вашого професійного роз'яснення: якщо документи на паспорт подали в Україні і виїхали до прикладу, на навчання в Польщу, можуть забрати його за кордоном українці чи ні? Так, в цьому випадку, заявник, який подав, наприклад, оформлення документів на закордонний паспорт на підрозділ міграційної служби на території України. Він е, звертається з е, відповідним зверненням до, до управління Державної міграційної служби у Вінницької області, аргументує е, своє звернення і вказує безпосередньо в заяві консульську установу е, чи посольську, поблизу якої він проживає. Ми відповідні документи направляємо Державну міграційну службу. Міграційна служба на е, Міністерство закордонних справ. А Міністерство закордонних справ направляє до тої консульської установи, де найближче знаходиться заявник, яку він вказав. Заявник запрошується і отримує відповідний паспорт методом верифікації, а саме, сканування відбитку пальці, який він попередньо надавав при оформленні закордонного паспорта чи паспорта громадянина України у вигляді id картки Скільки оформлено id карток громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон зберігається в підрозділах ДМС? От ще зазначити про це, будь ласка, внесення відповідну постанову зміни. І якщо раніше закордонний паспорт зберігався на протязі півроку, то зараз він зберігається на протязі двох років. Разом з тим, поки діє в нас стан військовий стан, то до кінця військового стану це мінімум чи до кінця закінчення карантинних обмежень тобто мінімум від двох до трьох років. Ви чули вас Дякуємо за роз'яснення за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Бажаємо вам здоров'я і до зустрічі в наших ефірах. На все добре, можливо, я хотів би доповнити, так, якщо ми. Будь ласка. Вам не важко, будь ласка, е так, так. якщо є ще що місце, доповнити, окрім косульських чи посольських установок, закордонний паспорт можна також оформити в підрозділах Державної міграційної служби, які називаються. Державне підприємство Документ зараз е, дані е, підрозділи розвернуті. в Варшаві. Е, потім, е, відповідно, є Краків, Гданськ, і скоро має приєднатися ще Вроцлав. Йде відповідний електронний запис через інтернет. Можна знайти ці підрозділи через інтернет, записатися і здійснити процедуру оформлення замовлення паспорта через ці підрозділи державного підприємство документ. Разом з тим там можна оформити не лише закордонний паспорт, так і id картку Дякую за уточнення. Географія послуг розширюється. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре. Дякую. Будьте здорові. Дякую. Будьте здорові, і ви. Борис Наливайко, начальник управління міграційної служби у Вінницькій області. Був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо наш ефір.